Ця дитяча лікарня Саксаганського району вже не перший рік одна із провідних медичних закладів міста, що надає допомогу не тільки місцевій малечі, а й новим маленьким криворіжцям, що переїхали до Кривого Рогу із зони активних бойових дій. Стаціонарне відділення медзакладу розраховане на 160 пацієнтів. Наразі воно заповнене на 95%.
Когда начинаем? Подожди. Пишем, подожди.
Детская больница городская – это тот пример, когда нужно просто помогать. Не мешать, не подсказывать, а просто помогать.
У допомогу одній з дитячих лікарень Саксаганського району благодійний фонд «Розвиток міста» передав 4 десятилітрових кисневих концентратори для палати інтенсивної терапії та стаціонарного відділення. Даний апарат застосовують медики для пацієнтів із порушенням дихальної функції. Найчастіше він використовується в післяопераційний період або призначається особам із серцевою недостатністю.
Ми постійно знаходимося на зв'язі з медзакладами нашого району, так і міста. Запитуємо у них інформацію про потреби, які наразі необхідні більш. Це і медикаменти, це і обладнання. І по змозі намагаємось закривати всі питання.
І хоча з початку заснування благодійної організації ще не минуло року, представники фонду всіляко допомагають гуманітарно вимушено переміщеним особам, пенсіонерам та криворіжцям вразливих категорій, а також тісно співпрацюють з Саксаганською райрадою, а допомога дитячій лікарні лише один із напрямків.
Благодійний фонд «Розвиток міста» – це перший фонд благодійний, з яким було підписано меморандум щодо співпраці. На теперішній час хочу сказати, що вже співпрацюючи з цим фондом, нами було доставлено до міста Кривого Рогу дві швидкі допомоги, це два пікапи. Вже на теперішній час у нас є вирішеними питання щодо залучення, скажімо так, донорів з Німеччини, завдяки котрим ми плануємо вже в цьому році певні категорії дітей забезпечити новорічними подарунками.
Наразі медики лікарні надають консультації як криворізьким дітлахам, так і діткам із числа ВПО з близько 20 вузьких направлень – від логопедичних до офтальмологічних. За 9 місяців роботи в умовах війни лікарі прийняли загалом близько 5 тисяч маленьких пацієнтів. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський.